Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, літня спека, завжди хочеться чогось холодненького і не тільки для себе, а й для дітей. Тому я свій вибір зупинив на морозиві. Взяв такий рецепт за основу, де є банани морожені і молоко. Це в мене домашнє, просто тільки що купив. Ну ось, це два основних інгредієнти, але я їх постійно змінюю, щось додаю. Ну, тому вирішив і сьогодні проекспериментувати разом з вами. Давайте почнемо. Банани я відразу рекомендую чистити перед заморозкою, тому що заморожені банани дуже погано чистяться. Тому от я зразу почистив, ну а тоді вже поклав морозитись. Вони в мене от такі заморожені. О. Коли банани добре промерзли, ну в мене це не менше 12 годин. Ну от такі, бачите, мерзлі-мерзлі. То берете чашку з-під блендера і починаємо туди нарізати банани. Такими доволі невеличкими шматочками. Ну, десь отакими. Ріжеться добре. Ну ось, два банани в мене вже порізаних. Ну тепер до нього додаємо пів літри молока. У мене домашнє, як я сказав, воно краще, ніж магазинське. За рецептом це основні і всі інгредієнти. Але я пішов далі і трошки експериментую. Тому я до свого мороженого додам ще сливок. Ось у мене півлітрова баночка, домашні сливочки також. Я додам 3 столові ложки. Сливки я додав і тепер додам ще згущене молоко. Я хотів спочатку просте, звичайне згущене молоко, але я вирішив взяти з какао. Тож додам з какао. Я думаю, ложки 4. Ну і саме останнє, що я придумав, це ванільний цукор. Додаємо одну пачечку, тут 10 грамів ванільний цукор. Ось так. Все, і накриваємо кришкою. Друзі, це і всі приготування. Тепер перебиваємо блендером, ну я думаю, не менше 5 хвилин до утворення однорідної маси, поки все у нас добре не перемішається. Перебиваємо. Якихось 5 хвилин і в мене моє морозиво готове. Але це воно ще не морозиво, а спробувати на смак вже можна. Спробуємо.
Ну так, смачненько. Але це ще ж не морозиво, його потрібно що зробити? Заморозити. Для заморозки свого мороження я спеціально придбав таку морозивницю з такими от окремими відсіками, порційними, скажімо так. Витягаємо майбутні палички під морозиво. Ну і будемо заливати. Ну ось і все, моє морозиво готове. От в мене таких 6 маленьких ємкостей, скажімо так. Така ось стаканчик звичайний 200 грамовий. Ну і тут, мабуть, мілілітрів 700. От всього скільки в мене морожена вийшло. Ну тепер його потрібно поставити заморожуватись в морозилку. Що відносно заморожування? Якщо у вас отакі мілкі порції, то ну, тут вистачить і години. Якщо така порція, то я думаю, години півтори-дві. Ну а в такій великій ємкості, то потрібно, мабуть, години 2-3, не менше. Ну, тому що об'єм великий і щоб воно все повністю промерзло. Повністю промерзла вся структура. Тож відправляємо в морозилку і будемо чекати заморожування. Друзі, моє морозиво готове. Скоріше починаємо дегустацію, бо все розтає. Я тут попередньо трошки піддивився, звісно. От дивіться, якщо у вас такі форми будуть, або подібні які-небудь, то тут що потрібно, коли вже заморозили. Отак от трошки рукою їх розігріти, щоб стінки нагрілися, щоб морозиво саме відстало від стінок. І тоді воно легко дістається. Ось отак от. От таке в мене класне морозиво вийшло. Клас. <laughs> Морозиво, друзі, це морозиво. Легке домінування, я скажу, банану. Ну, банан був як основа. Не можу за такий класний рецепт не дозволити собі 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі. Так що в таку спекотну пору, я думаю, доречно буде кожному приготувати, спробувати. Нічого особливого, як ви бачили, доступніші інгредієнти. Буквально все можливо дістати будь-де.
Берете, робите, 5 хвилин витрачаєте, і у вас на всю сім'ю. Ви бачили, яка в мене кількість вийшла. Ну, я думаю, по зрівнянню з цінами, які в магазинах є, то це буде навіть доречно. Так що пробуйте. І, звісно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Як ви бачите, в нас цікаво, в нас красиво, <laughs> в нас класні рецепти. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів, які представлені вже на каналі. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, побачимось на каналі. Бувайте!